Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. І дякую всім, хто дивиться мої відео, хто ставить вподобайки і всім, хто підписався на мій канал. Сьогодні буду робити компот, консервувати компот в банки на зиму із яблук і винограду. Уже обірвали яблуки, ось такі у мене. У мене сніжний кальвіль яблуки. Вони такі тугенькі яблучки ці. Це яблуки осінні, як ми на них кажемо, і вони такі дуже запашні. Ну, це гарні яблучка, сорт цей хороший. Так, і ось у мене виноград. Домашній виноград теж обірвали. Тут у мене два сорти винограду, як ви бачите, ось такий трошки якби червонішенький і ось такий темно-темно-синій, такий аж чорний він. Ну, виноград смачний. Значить, буду зараз в банки закладати яблука і виноград. Виноград буду ось так робити, відділяти від гронки усі ці ягодки. От, отак. Нічого, може, нового вам і не покажу, але все одно покажу для молодих господинь. Може, хто не закривав ще компот з виноградом. А яблуки буду різати на дольки такі, на четвертинки. Ось так беру яблуко, чистити я їх не буду, розрізаю на четвертинку. І оце все отак буду видаляти, оцю серединку, ось так. Так, і буду закладати в банки десь приблизно на 1/3 банки. Якщо банку розділити на три частинки, то 1/3 буду закладати оцими фруктами своїми, яблука і виноград. Зараз все це зроблю і далі тоді покажу рецепт. Понакладала я банки фруктами, значить, показую, ось дивіться, тут у мене сам виноград в одній банці буде, а тут ось яблуки з виноградом, ось так. Тепер ось у мене на газу вже закипіла вода. Поки я розкладала баночки, воду я вже поставила. І тепер буду заливати банки кип'яченою водою, щоб ці фрукти пропарилися. Зараз залью кип'яченою водою. І десь приблизно хвилин 10-15 от мої оці фрукти будуть пропарюватися. І так зроблю всі банки. От видно, так, як я наливаю, видно. Доверху я буду наливати.
Кожну баночку доверху. Оце так, знімаю відео. Я знімаю, ці жінки, що постарше, це все знають, може, ще роблять і знають краще, як його зробити, чим я. От. А от молоді хазяючки, може, і заглянуть в інтернет, от, подивитися, як закрити компот там з того чи іншого фрукту. Ну, компоти в основному я закриваю з усіх фруктів одинаково. Мало що там де відрізняється, у мене одинаково. Так, продовжую заливати і тоді вам покажу далі. Залила банки крутим кип'ятком, накрила кришкою. Значить, 10-15 хвилин будуть у мене пропарюватися ці фрукти. А тут, де сам виноград, ось дивіться, тут без яблук. Тут я зразу, сюди я всипала одну склянку цукру і добавлю, в мене виноград солодкий, добавлю зараз сюди лимонної кислоти. Ось так, дивіться, лимонна кислота. І отак десь одна друга, мабуть, ну, одна третя, мабуть, добавляю лимонної кислоти. І буду зразу заливати крутим кип'ятком і банку на кришку, і гарно її накрию, втушкую. Не пропарюю, виноград не пропарюю. Але треба гарно замотати її, закутати, щоб вона довго-довго вичахала. Ось так роблю. Значить, зараз залью виноград, закручу і все, компот буде готовий. Пройшло 10 хвилин, як пропарювались мої фрукти. Тепер я буду зливати оцей кип'яток із фруктів у каструлю. І знову буду його перекип'ячувати, і тоді вже другий раз буду заливати ним фрукти. Значить, виливаю в каструлю, ось, показую, зливатиму з баночок сюди. І далі тоді покажу, що буду класти в банки. Так, позливала я свої банки. Значить, у мене цей компот уже, так би сказати, другий раз буде закипати. І в банки буду додавати. Значить, склянку цукру я додаю. Ось. Кожну банку я покажу на одній банці. Трошки добавлю лимонної кислоти. От, так як тут у мене є яблуки і виноград, але виноград у мене солодкий. Він без кислинки.
Значить, отак десь, ось бачите як, 1/4 добавляю лимонної кислоти. От. І добавлю, ось у мене є листочки м'яти. Листочки м'яти, бачите, ось такі. По пару листочків м'яти добавлю в кожну банку. Закипить оцей компот, що в каструлі, банки заливаю, закручую кришками і перевертаю на кришку і втушковую до повного охолодження. От, оце такий у мене рецепт. Значить, зараз я зроблю так на всіх банках і покажу вже вам тоді компот, вже закритий, закручений в банках. Ну все, компот мій готовий з яблук і з винограду. Ось так виглядає в банках. От. Ну, він ще, звичайно, що виноград ще віддасть свій колір, він буде трошки темніший. От, ось листочок м'яти, показую, єсть. Зараз перевертаю на кришку і вкутую, накриваю до повного охолодження. Так що пробуйте готувати. Хто не готував такий компот, пробуйте готувати. Смачний виходить компот. Дякую всім за увагу і до нових відео!